Фостолович Лілія. Діти війни. Лютий вже до кінця добігав. Ми на весну квітучу чекали. Ще ніхто навіть не уявляв, щоб тривожні сирени лунали. Обірвались щасливі дні і жахливі війни картини, як в страшному нічному сні, перед нами тепер щоднини. Хто б раніше подумати міг, що хлопчині у власному ліжку, в час, коли із землі зійде сніг, покалічать ракетою ніжку, що скривавлене тіло дитяче пригортатиме мати згорьована, що малеча в розпуці заплаче, бо домівка ущент зруйнована, що знайде смерть посеред міста сотні й сотні невинних душ, ворог люті чинитиме дійства над дітьми серед крові калюж. Ми ніколи тобі не пробачимо, підлий вороже тих янголят. Так тобою було передбачено, що вони в домовині лежать. Звірства хижої, злої навали, поможи, Боже, нам зупинити. Скільки років вже муки тривали, яку ціну нам ще заплатити? За свободу, за право дихати в повні груди на вільній землі. Замість вибухів в небі слухати, як курличуть стрімкі журавлі. І за право майбутнє творити в краю тім, де калина цвіте, українською щоб говорити і не гинути більше за те. Ми зуміємо мир повернути, ще настануть щасливі дні, та не маємо права забути жертв, принесених цій війні.